Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, как получить спикер вумен в Skibi Verse. Да. Така спикер вуменка. Да. Ну, щоб не пропускати багато відео, да, ось де підпишіться, да, і поставте лайк. Ось де підписка і лайк. Все, вони нужні. Що, будемо починати? Да. Так, перше задание я вот так использую, попрыгаю. Я могу очень. А, нет, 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 нет. Ось сюди приходимо, потім йдемо ще і туди. Біжимо. Да. Так. Опа. Ой, ой-ой. Ой-ой, куда я отлетаю? Ладно, не буду з цим. Ось де у нас спікер вумен, да. Беремо одне задання, да. Так, спікер вумен. Да. <coughs> Беремо, нажимаємо на старт і все, ви нажали на старт. Тепер ось сюди нажимаємо. Так, щас. Ну все, ви нажали. Тепер як там, ідемо. Па-па-па-па-па-па. Опа. Ні. Так. Ой-ой-ой. Це я долетів. Я тут сейчас буду. Так що. Так, мені треба це зняти. Так, біжимо туди. Да, я тут приземлився. Так, біжимо сюди. Да. Підбираємо ножики. Да, такі. Так, я ще раз попробую, просто у вас тоже. Ну, не знаю. Ну все, ви, короче, взяли. Тепер полетіли де зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Кусок м'яса не туди полетів. Опа, хопа, кувырки, хо. А як вона вміє кувырки? Напишіть в коментарях.
Так. Ідемо ще сюди. Ой, ага, ага. Ось сюди. Так, прибігаємо, прибігаємо сюди. І в цю нору, де там був дафак був. Да. Ось де дафак був. А тепер треба туди якось залізти. Ну я з помощью спікервуменку. <laughs> Сейчас попробую ще раз. Так. Ой. У мене щось не виходить сейчас. І о, залетів. Тепер ось де у нас балончик такий. Да, сейчас. Ось де балончик, да, якийсь. Підбираємо його. Ну, все, ви підбирали, все, ви получили спікер вумен. Да. Ви можете за нею гуляти, можете стрибати, можете багато, вона може залізти куди угодно, но тільки будьте осторожні, тому що вона може пролізти, ну, під земелью. Да. Ну, всім тоді пока-пока.